Повномасштабне вторгнення Росії в Україну відкрило очі на проблему реабілітації, передусім військових. Щоденно все більше захисників потребують допомоги не лише медичної, а й психологічної. Найчастіше, говорять фахівці, зустрічаються такі проблеми.
Проблема відчуженість від соціуму, не хочуть не спілкуватися, не перебувати в соціумі, не хочуть, не бачать майбутнього.
Щоденно збільшується кількість пацієнтів у лікувальних та реабілітаційних закладах з ампутаціями. З метою отримання нових знань та навичок благодійний фонд «Бідживі» спільно з Естонським центром міжнародного розвитку організували стажування для українських спеціалістів в Талліні.
Місто Таллін на курси підвищення кваліфікації по мультидисциплінарному веденню і відновленню лікування пацієнтів з ампутаціями. Для нас на базі медичного центру було впровадження навчання. Одну неділю ми навчалися, іншу ми дивилися, як працюють в медичних закладах медпрацівники.
Це перші лікарі з Житомирщини, які отримали можливість обмінятися досвідом із своїми закордонними колегами.
Наша група загальна була 20 чоловік з України. Це була друга поїздка, друга партія працівників з України в Естонію. 10 чоловік з Житомира, 5 чоловік з Дніпра, 5 чоловік з Чернівецької області.
Участь у стажуванні взяли медичні працівники Житомирського обласного медичного центру вертебрології та реабілітації і обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Передусім, увага була зосереджена на процесі реабілітації пацієнтів з ампутаціями нижніх кінцівок.
На даний момент це дуже актуальне питання, да, тому що іде війна з нашим агресором, і дуже багато наших захисників потребують медичної допомоги, лікування після поранення, і в тому числі дуже актуальним є і реабілітація цих пацієнтів для того, щоб ми максимально їх могли повернути або до військової служби, або до іншої роботи. Це потрібно для того, щоб ці люди були максимально інтегровані в суспільство.
Під час навчання українські лікарі ознайомилися з принципами командної роботи і з методами та процедурами, що використовуються в сучасній реабілітації. Дізнатися досвід європейської країни в цьому для наших фахівців, кажуть самі лікарі, було дуже важливо.
Є певні новітні підходи до лікування там, контрактур, рубців, робота із культями. Ми побачили, яке обладнання, з яким можна працювати, в яких умовах працюють.
Були певні аспекти, де ми чогось навчилися. Особливо все-таки це робота із пацієнтами, які втратили нижні кінцівки.
Однак відмітили лікарі і багато спільного, а подекуди навіть кращого.
Ми побачили їх рівень, як вони працюють, в якому режимі вони працюють, який в них підхід побачили, багато цікавого віднайшли для себе.
Враження від побаченого, кажуть наші спеціалісти, досі їх охоплюють і вже застосовують на практиці отримані знання. А також домовилися із закордонними колегами, що підтримуватимуть зв'язок і надалі. Загалом естонські партнери планують простажувати 40 українських фахівців у реабілітації у 2023 році. Житомирянка Анастасія щорічно прикрашає штучну ялинку та завжди ставить бодай маленьку справжню, аби подарувати собі атмосферу свята.
Штучно, чесно скажу, просто що залишила мама, якби, але з дитинства я звикла, що стояла жива ялинка, вона дарує запах в першу чергу, і ось ця атмосфера новорічного свята, вона сама приходить, тому завжди я беру ще живу.
З 1 грудня у Житомирі запрацювали ялинкові ярмарки, тож дівчина вирішила придивитися та прицінитися. Знайти на базарі можна новорічні дерева на будь-який смак та гаманець.
350, 200, 250, ну 300. Великих цен нема в мене.
За таку ціну продають ялинки родом з Житомирського району. Однак є на ярмарку і закордонні красуні. Вартість за одиницю відповідна.
Від 1000 гривень, привезені з Данії. Норманд називають сорт. Ну, стойкі, вони не сипляться, пахнуть, не коляться. Що для дітей хорошо.
Великою популярністю вже кілька років поспіль користуються ялинкові композиції. Цьогоріч їх представлена також доволі велика кількість. Ціни в кожного майстра різні, однак, кажуть, доступні кожному гаманцю.
Від 200 до 2000 гривень композиції. Найбільша 2000 гривень, 1700 гривень, по 700, по 500, по 300, по 200. Різна ціна.
Для таких композицій не зрізають додатково дерево, а роблять із матеріалу, котрий залишається.
Так, на полі ветку наламав. Да і все. Дерево не губимо. <laughs> Нижні ветки яруса йдуть на композицію.
Найбільший вибір новорічних ялинок на майданчику від лісів України. За перший день роботи вони вже продали 14 дерев.
Ця от буде коштувати 178 гривень. От є нижча. О, ця буде 126 гривень. То все залежить від розміру. Так, сертифіковані. Все, тобто.
Все з плантацій, все свіже, зразу з лісу. Ялинки так само коштують, як і сосна. Також сертифіковані, все. От, бачите, сертифікат. Ця от буде 200, 248, по-моєму. Ну, велика, да, вона вже майже 3 метри.
Ціни, кажуть лісівники, не змінилися з минулого року. Усім деревам приблизно від 4 років, а вирощують їх спеціально для новорічних свят.
На даному облаштованому майданчику бачимо ялину звичайну, сосну звичайну. Вони були вирощені на плантаціях новорічних ялинок, а також за новорічні ялинки заготовляються під час рубок формування і оздоровлення лісів, тобто нанесення шкоди екосистемі не буде, тільки користь.
Офіційність ялинок, які продають на ринках в Житомирі, від сьогодні розпочала перевіряти екологічна інспекція. Звертають увагу на наявність чіпів та дозвільних документів. Кажуть, за допомогою спеціального додатку перевірити законність можуть усі охочі.
Є програма, або вона так називається, або новорічна ялинка, є такий додаток в телефоні, да, мобільний додаток, або Ліси України. Там є теж, можна перевірити, забити номер цього чіпа і перевірити його наявність. Там є вся, буває на деяких чіпах буває там прям вся характеристика розписана, буває просто, що наявність, що дійсно він є, дійсно з лісництва взята ялинка.
Тим, хто має намір придбати новорічне дерево незаконним шляхом або зрубати його, передбачено штраф та відшкодування нанесених збитків. Він може становити від 510 до більше 5 тисяч гривень. Якщо інспектори виявлять порушників, виписують протокол, а далі справу розглядають в суді. Серед продавців на житньому ринку порушників не виявили, однак перевірятимуть усі 7 точок продажу новорічних дерев у Житомирі до останнього дня їхньої роботи. З метою розвитку мислення дітей та прийняття ними правильних рішень при потраплянні в надзвичайні ситуації, головне управління ДСНС Житомирської області вирішило створити мобільну гру для малечі віком від 6 до 12 років, а реалізаторами проєкту стали студенти Житомирської політехніки.
Представники ДСНС звернулись до нас з проханням створити з питанням, чи є така можливість створити комп'ютерну гру для підростаючого покоління. Студенти погодились. Працювало дві команди студентів.
З двох запропонованих варіантів гри обрали один, презентація якого днями і відбулась в університеті. У центрі головний герой, котрий потрапляє у різні небезпечні ситуації.
Розпочинається гра з того, що він опиняється в квартирі, де виникла пожежа. Ми бачимо, що тут десь йде дим, і він тут може прийняти як правильні, так і неправильні рішення і взаємодіяти з різноманітними предметами. Тобто от вийти просто, наприклад, або вийти потрібно прикласти вологий рушник, бо там пожежа. Вологого рушника в нас, як скажемо, немає, тому ми будемо його шукати.
Пожежа в квартирі – це лише перший рівень гри. Усього планується близько 7.
Є десь напрацювання на відсотків 30, це по другому рівню гри, що сьогодні я презентував. Це Рівень мінної безпеки. От, є поки що тільки думки по третьому рівню гри. Ну а далі, скажімо так, ми постараємося охопити якомога більше різноманітних аспектів безпеки життєдіяльності, тобто це можуть бути і стихійні водоймища, наприклад, і якісь техногенні катастрофи, наприклад, там землетруси, ну тобто будь-що.
Завдання для гри та правильні варіанти дій прописали самі рятувальники. Вірять, що у такий спосіб діти краще запам'ятовуватимуть правила. Та Житомирщина не є передовою у цьому напрямку. Першими подібний додаток розробила сусідня область.
Житомирщина є другою. Перша у нас мобільна гра розроблена, це у Рівненській області, і називається вона «Рятівничок». Я вважаю, що це надто корисно, тому що ми, коли запроваджували такий продукт, ми спочатку аналізували і спілкувалися з дітьми. І коли у нас з'явився перший промо-гра «Рятівничка», ми її тестували саме на дітях. В класі безпеки ми завантажували там мінімальну її там версію, і був дуже великий попит від дітей, і діти вже хотіли її скачати. Я дуже сподіваюся, що до нового року ми встигнемо випустити вже першу мобільну гру.
Після того, як гра стане доступною, скачати її можна буде поки тільки на систему Android. Однак хочуть розробити і для iOS. Окрім цього, вже плануються наступні проєкти.
Хочемо зробити якби свій додаток, який буде дуже корисним для працівників оперативно-рятувальної служби, тобто вони, наприклад, виїжджаючи на те чи інше місце пожежі, так, їм потрібно ж знати, де вони можуть, наприклад, зупинитися, стати на гідрант. Якщо це десь в районі, то де вони можуть забрати воду з якогось водоймища. І в них от в цій, як би скажемо, розробленій нашими спільними зусиллями програмі буде відображатися стан тих, наприклад, гідрантів, чи вони справні, чи вони несправні. Також буде відображатися інформація про пожежні водоймища, чи є до них під'їзд пожежного автомобіля, чи можна легко забрати воду, чи взагалі в тій водоймі є вода.
Під час презентації гри було підписано два меморандуми про співпрацю між Житомирською політехнікою та головним управлінням ДСНС в області, а також між університетом, Державною службою України з надзвичайних ситуацій та благодійним фондом «Рятувальник Житомирщини».
Валентина Гебрич – художниця, яка почала малювати під час загострення важкої хвороби. Тоді жінка зовсім не могла ходити і навіть їсти. Через місяці страждань та безсонних ночей їй почали уявлятися пейзажі.
Я бачила так 2 неділі один пейзаж показується. Потім і знов 2 неділі, знов ще. А потім, як третій раз вже я так побачила знов це, то я вже до їх, до чоловіка і до доньки кажу, щось може це треба робити, ну чогось воно мені це ж, ну для чогось воно мені йде це.
Родина Валентини одразу її підтримала. Купили їй фарби, полотна, іноді навіть змушували малювати, бо бачили, їй так легше. За процесом створення картини хвороба ніби відступає. Першою роботою жінки стали лебеді.
Я так як оце малюю, я вже туди тако поринула.
У тому я вже нічого не бачу, я не чувствую, що там, де воно і все. Думаю, відкрила, та чого ж, я ж тільки що сіла, а вже так скільки пробігло цього часу.
Головне правило Валентини – не малювати після сумних подій, адже тоді вона переносить на полотно свої негативні емоції, а хоче, щоб її картини випромінювали лише спокій та позитив. Петро, чоловік Валентини, повністю підтримує дружину, майструє чи купує їй рамки для полотен, хвалить за кожну написану картину.
Він просто сам мене надихав. От надихав він, ось я ж кажу, завдячуючи йому, завдячую Богу. Оце завдяки тільки оце їм, що за така підтримка, що була. Щоб не така підтримка, от я ж казала, що от я вже хотіла, я хотіла відійти, вже не хотіла сюди назад вертатися. Але вони мене тягнули сюди, мені дуже шкода було, що як їм буде без мене.
Великою мрією Валентини було допомогти своїми картинами військовим. Не знала лише, як правильно усе реалізувати. У цьому їй допомогли депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко та представниця громадської організації «Житомир зроби голосніше» Тетяна Парфентьєва. За їх підтримки 20 полотен Валентини виставили у Житомирському військовому шпиталі, де їх змогли побачити поранені бійці.
Пані Валентина, скільки там позитиву. І от вона теж, знаєте, як великий модератор своєї внутрішньої енергії, своїм досвідом хоче накрити всіх своєю любов'ю. І це відчувається, і це саме головне. Ці картини, вони вилучають позитив, таке наївне мистецтво. От ви дивитесь на картини Марії Примаченко, ви дивитесь на картини пані Валентини. Це позитив, який вам, ну от він передається.
Думаю, принаймні, якщо одна чи дві людини знайде для себе подальшу реабілітацію шляхом мистецтва, то я думаю, що цього варто. Це варто того, щоб це робити.
На картинах, представлених на виставці, зображені літні та зимні ліси, ріки, пейзажі сіл та багато-багато квітів. Саме їх Валентина любить малювати найбільше. Жінка сподівається, що такими добрими сюжетами та яскравими кольорами подарує військовим хвилинку насолоди.
Боляче, боляче не дивіться, що вони не живуть так, як жили в мирний час. Полотна глибоке, я дуже хвилювалася, що я не доторкнуся до їхніх сердець, не доб'юся, щоб трошечки їм зняти, хоч би на хвилинку, але хочеться, щоб набагато зняти оту біль, яку вони в собі несуть.
В кожній картині там часточка її душі, там тепло. І дійсно, коли ти стоїш біля цих картин, ти забуваєш про все на світі, ти відчуваєш від них якусь таку енергетику позитивну, що, я думаю, це, що ми сьогодні зробили, і це побачать наші військові, це побачать лікарі, це побачать ті, хто захоче відвідати виставку. Вона принесе дійсно позитив і такі елементи радості в наш такий непростий час.
Після запитання, як відреагували поранені військові на виставку, Валентина не може стримати сліз. Каже, вони дякували за краплину мистецтва та краси. Важливість мистецтва для захисників відзначає і волонтерка Олена Гончаренко, яка допомагала із організацією виставки.
Вони зараз, знаєте, як мушлі, вони зосереджені в собі, а мистецтво, воно допомагає їм згадати все ж таки повернутися до свого внутрішнього світу, І згадати, що, ну, окрім того, що в нашій країні зараз такі події, є ще і інший світ, до якого потрібно повертатися.
Авторка картин не любить їх продавати, найчастіше лише дарує. Однак, заради хорошої справи вирішила змінити свої принципи. 6 із 20 полотен, представлених на виставці, будуть продані на благодійному аукціоні. Вилучені кошти віддадуть на потреби нашої армії. Поки що задумка знаходиться на стадії планування, та вже скоро охочі зможуть придбати картини Валентини і допомогти воїнам. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Цей рік був не менш складним, ніж 2022-й, однак, принаймні, ми вже знали, чого очікувати, розуміли, що війна продовжується. Так починає звіт депутатка Житомирської обласної ради від партії «Слуга народу» Людмила Кицак.
За останній рік мені вдалося спрямувати кошти на генератори і на облаштування укриттів. Ну, загалом це сума трошки більше мільйона на наші дві громади. Це Андрушівська громада, Ружинська громада. І, власне, ну, результат є, кошти, ну, використані відповідно до поставлених цілей.
Окрім того, за підтримки Людмили Кицак вдалося спрямувати кошти на завершення ремонтних робіт в одному з корпусів Бердичівського медичного коледжу. Важливим аспектом роботи обраниці є допомога внутрішньо переміщеним особам і жителям деокупованих територій, адже вона заступниця голови постійної комісії з гуманітарних питань.
У нас продовжує діяти в Бердичеві наш гуманітарний штаб Бердичівщини. Ми допомагаємо всім особам, які постраждали від війни і опинилися на нашій території. Це і продуктові набори, це і одяг, і предмети першої необхідності. Моя задача основна полягає знайти міжнародних партнерів, партнерів всередині країни, чим би наповнити цей гуманітарний штаб.
За цей рік депутатка разом зі своєю командою волонтерів і благодійників здійснила декілька гуманітарних місій на деокуповані території, зокрема на Херсонщину, спілкувалася з місцевими та військовими.
Ситуація, ну, дуже складна, в людей там подеколи немає навіть, ну, найнеобхіднішого, це починаючи там від свіжого буханця хліба і завершуючи там предметами особистої гігієни, те, що, ну, першочергово потрібно. Тому їхали, завозили, фасували, пакували теж. Дуже багато людей долучалися, у нас дуже багато є гарних, чудових благодійників, які працюють на території Бердичівщини. Наше завдання було їх згуртувати і для того, щоб був результат для людей, які сьогодні потребують допомоги.
Гуманітарна допомога постраждалим людям – це лише половина справи, каже Людмила Кицак. Важливою є також підтримка наших військових.
Звичайно, ми продовжуємо допомагати і військовим. Організовуємо збори коштів, купуємо, передаємо.
Це і транспортні засоби, автомобілі, автобуси, і турнікети ми закуповували. Останнє, що таке мені в голову прийшло, закупівля була глушників на зброю. Ну, що хлопцям треба, з чим вони звертаються, тим ми намагаємося допомогти. Це і аптечки різноманітні, і ліки передавали. Ну, дуже багато всього.
Цьогоріч до основних напрямків роботи депутатки додався ще й міжнародний. Людмила Кицак була учасницею делегацій на економічних форумах у Польщі.
Один був у Катовіці, один був у Любліні. Це круті майданчики для презентації України, для напрацьовування нових знайомств, нових партнерств, які в майбутньому і сьогодні вже, і в майбутньому будуть допомагати нам розвивати Україну, да, відновлювати нашу економіку, розвивати нашу економіку і наш бізнес.
Людмила Кицак є головою депутатської групи з гендерних питань «Рівні можливості» та учасницею руху «За жінки Житомирщини». Разом з прихильницями цьогоріч організували два жіночі форуми.
Говорячи про нашу діяльність як за жінок, в цьому році ми ще реалізовуємо зараз акцію щодо кампанії «16 днів проти насильства». І вже в трьох містах нашої області відбулася презентація інсталяції, яка засвідчує, що ми боремося із домашнім насильством і говорить про те, що кривдником може бути кожен, і страждати від домашнього насильства теж може кожен.
З 2021 року Людмила Кицак є президенткою Федерації шахів Житомирської області. Цьогоріч її вдруге переобрали на цю посаду. Жінка розповідає, шахова спільнота сьогодні є максимально об'єднаною. Особливу увагу учасники приділяють там шахістам, які вирішили захищати Україну на фронті.
Як шахова федерація ми намагаємося кожного із них підтримати. Ми намагаємося організовувати благодійні турніри, і нам це вдається, збирати кошти, передавати їх на допомогу нашим захисникам. І, власне, для мене важливо, що за цей рік ми як федерація провели всі, які планували заходи наші, всі обласні змагання і делегували дітей на всеукраїнські змагання.
Попри страшну реальність сьогодення, каже Людмила Кицак, ми продовжуємо розвиватися, займатися спортом і жити.
1 грудня ФК «Полісся» зійшовся у двобої з ФК «Верес» у рамках 16-го туру УПЛ. Команди провели рівний перший тайм із перевагою житомирських вовків зі створеними гольовими моментами. Однак перший м'яч у ворота рівнян потрапив аж у середині другої половини гри. Відзначився півзахисник команди «Полісся» Борис Крушинський.
Всього Гравця Полісся треба тримати максимально, максимально щільно. 1-0. Міг би, чи є 1-0, так, м'яч залітає у ворота.
До кінця другого тайму житомиряни залишалися лідерами, однак таки пропустили гол на сьомій хвилині компенсованого часу. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1.
Якщо Полісся сьогодні здобуває перемогу, то Полісся набирає 33 залікові бали і продовжує боротьбу за перші позиції. Але давайте додивимося цей епізод! Ха-ха-ха! Забиває Шестаков! Ох і Верес!
Борис Крушинський каже, його команда знала, що Верес грає до останнього і не можна розслаблятися. Однак гравці Полісся таки втратили концентрацію, а з нею і перемогу.
Нам все вдавалось. Бачите, забили один гол, але розконцентрація в кінці і пропустили. Рахунок 1-1, нічого. Нічого не сталося, ми готуємося далі до наступного матчу.
Загалом тренер Полісся Володимир Книж оцінює гру як досить жваву та бойову. Однак додає, житомирські вовки реалізували не усі моменти.
Вистачило реалізувати ті моменти, які в нас були. По такій грі їх багато не могло бути. Дуже якісно Верес захищався. Тому ті моменти, які в нас були, їх треба було використати. Ну, це футбол.
Цією нічиєю Полісся продовжило свою безпрограшну серію, яка триває вже 11 матчів, 9 в УПЛ і 2 в Кубку України. Наступна гра житомирських вовків відбудеться у п'ятницю, 8 грудня, з лідерами турнірної таблиці УПЛ футбольним клубом «Дніпро-1».